Фактична наша перемога. Перше. Сьогодні, завтра і післязавтра, якщо вони не поставлять або не ставлять закон про церкву, засідань Верховної Ради не буде. Друге. За нашою вимогою, яка була підтримана, що перший закон, який буде розглядатися при черговому засіданні Верховної Ради, буде закон про заборону церкви Російської. Що до засідання Верховної Ради робоча група напрацює декілька питань. Тільки в цих питаннях ми допрацьовуємо. Перше, і це дуже важливо комітет, е, запропоновано комітету. Перше, що ми прибираємо, щоб не тільки гавами, не тільки уряд. А, е, Наприклад, уряд і Верховна Рада або уряд і все пропонують до суду щодо рішень про ліквідацію той чи іншої організації, щоб були опрацьовані, щоб ви зробили і запропонували. І друга позиція, що ми маємо визначити цей термін в період до 15-20 серпня, поточного. я думаю, що ключове засідання, ключове досягнення, що ми. Маємо розпочинати засідання Верховної Ради з законом про це і чому це стало можливим? Тому що об'єдналися всі фракції в парламенті, крім ПЗЖ, і не можна казати, що слуги народу» не об'єдналися, бо величезна частина справжніх е патріотів прихильних є в слугах, також вийшли і взяли участь в цьому процесі. І ми ходимо за абсолютно важливою позицією, що п'ята колона ФСБ Російської Федерації в Україні має бути ліквідована, яким шляхом. Або ті, хто має позиції перейти і приєднатися до єдиної втакіпальної православної соборної церкви України, або ті, хто відмовляються і намагаються працювати на, комітет, на ворога, на мають бути заборонені.